Збірна України знову програла у Лізі націй, попри доволі непоганий матч. Сергій Ребров прямо відповів, чи піде він у відставку, а також реакція вболівальників на гру команди. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Ну що ж, збірна України програла другий з двох матчів на старті нової Ліги націй. Неприємний для нас результат. Ситуація в групі, ну якщо не критична і не катастрофічна, то вже близька до цього. Як це відбулось, що казав тренер, які оцінки футболістів, як казав класик, давайте розбиратись. Перш за все, розпочнемо зі стартового складу, який у порівнянні із попереднім матчем зазнав серйозних змін. Так, справа в обороні замість Коноплі на полі з'явився Тимчик, у опорній зоні замість Бражка місце на полі зайняв Степаненко. Продовжились зміни і у лінії атаки, замість Кабаєва та Циганкова фланги зайняли Ярмоленко та Мудрик. Окрім того, замість Судакова ми побачили Зінченка, а Ванат замінив Яремчука. Перший гол прийшов знову після нашої невдалої гри в обороні. Миколенко не дограв на фланзі, дозволив м'ячу зайти у штрафний майданчик, де той відскочив від Шапаренка просто на ногу нашого суперника. Черний прострелив на Шульца, який в дотик замкнув цю атаку. Щоправда, зрівняли ми вже за п'ятнадцять хвилин. Микола Шапаренко, майстерно розібравшись із опонентом, навісив до штрафного, де точно знайшов голову Владислава Ваната. Нападник «Динамо» забив свій дебютний гол за національну збірну України. Втім, як би ми не намагались дотримати перший тайм за нічийного рахунку, цього так і не вдалося зробити. Вже у компенсований час знову подача до штрафного, знову паніка у нашому карному майданчику. М'яч вискакує усе до того ж Шульца, який одним дотиком приймає, а другим пробиває у дальній кут. Другий тайм збірна України проводила вже набагато, набагато активніше. Ми частіше підходили до воріт суперника, частіше завдавали головного ударів по воротам суперника. Чудову нагоду мав, зокрема, Владислав Ванат в середині тайму, однак м'яч із воротами розминувся. На сімдесят другій хвилині міг реалізувати свій сольний прохід і Михайло Мудрик, однак йому до влучного удару не вистачило також кількох сантиметрів. Намагався замкнути цей напівудар, напівпростріл і Ванат, але й у нього ніяк не склалося. Зовсім перевернувся цей тайм для збірної України на хвилині номер сімдесят вісім, коли головний арбітр лише за допомогою підказки відеоасистента знайшов гру рукою Матвієнку у власному штрафному та призначив пенальті у наші ворота. Томаш Соучек розвів Трубіна та м'яч по різним кутам і встановив рахунок три один. Втім, за кілька хвилин неймовірну надію Україні подарував Георгій Судаков, який блискучим ударом головою відгукнувся на не менш блискучу передачу від Віктора Циганкова. Пройшло ще дві хвилини, зрівнювати рахунок просто зобов'язаний був Піхальонок. Його моменту передував розкішний прохід та передача від Мудрика, однак голкіпер був на місці.
Фінальні хвилини матчу збірна України провела в постійному тиску та штурмі воріт суперника, мала навіть доволі непогані моменти, однак це не призвело до бажаного результату. Україна програє два матчі з двох та абсолютно провально стартує у Лізі націй, у нас досі нуль очок. Звичайно, після цього матчу вболівальники чекали найголовнішого – прес-конференції Сергія Реброва, і він сказав наступне. Мене не все сьогодні влаштовує, але у мене немає ніяких зауважень до команди. Я вдячний гравцям за сьогоднішній матч, але ми грали проти сильної команди, яка до того ж грала вдома. Ми готувались до цього матчу, вважаю, готувались дуже гарно, хлопці показували бажання, вони хотіли виграти цю гру ще більше, ніж попередній матч. Зауважимо, що флеш-інтерв'ю після матчу Сергій Ребров покинув достроково, навіть не дослухавши останнє запитання журналіста. Ну а офіційне післяматчеве інтерв'ю мало чим відрізнялося від флешу. Казав Ребров про те, що були помилки, над помилками будемо працювати і так далі, і так далі. На головне питання вечора, чи піде він у відставку, Ребров лаконічно відповів: ні, у відставку не йду, почекайте трішки. Щодо оцінок, то тут найбільше відзначили тих, хто виходив на заміну. Найвищий бал серед наших футболістів отримав Віктор Циганков, у нього сім і шість. Високий бал отримав також Георгій Судаков, він має сім і три. Таким же балом оцінили гру Михайла Мудрика, Іллі Забарному поставили сім і два. Ну а далі короткий, але такий вже традиційний блок для подібних відео – це ваші коментарі та ваші реакції на цей матч. Так, вболівальники відзначають, що потрібен до збірної зовсім інший комплексний підхід. У молодіжній з-за кордону тренер, у Грузії також закордонний фахівець. І яку збірну вони зробили? А у нас кумівство. Шева не прибере Реброва, а той сам не піде. От і будемо мучитися усю осінь, і найкращий результат буде перейти у дивізіон С і там набиратися досвіду. Безхребетна збірна, Ребров із талантів зробив цвинтар, відзначає користувач Олег. Солідарний з ним і інший юзер, Спрей, він пише: Ребров повинен піти, це повинно вже бути ясно, як білий день. Ну, але, як ми знаємо, Ребров у відставку не йде. Користувач із ніком Стас відзначає, напевно, це найгірший тренер в історії збірної. До футболістів сьогодні претензій немає. Вони бігли, вони намагались. Користувач із ніком Лалак пише, не поставити гру з такими гравцями, це потрібно бути ще тим. Також потрібно залучати молодих гравців, таких як Брагару, Батагов та Волошин. Незадоволені вболівальники і кадровими рішеннями головного тренера, зокрема тим, що в основному складі вийшли Ярмоленко і Степаненко. Ярмола заруїнив правий фланг, Степаненка я не бачив. Розумію ротацію після першого матчу, але Ярмолу його потрібно було прибирати вже на двадцятій-тридцятій хвилині. Дуже незадоволені вболівальники збірної і нашою грою біля своїх воріт. Гра з Румунією, розіграш удару біля власних воріт, помилка, привезли гол. Гра з Албанією, возня біля власних воріт, помилка, гол. Гра з Чехією, возня біля власних воріт, помилка, гол. І в кожному матчі таких голів могло бути більше.
Можливо, мені хтось пояснить, навіщо робити ці розіграші біля своїх воріт, якщо вони ні до чого, окрім як до помилок, не призводять. Ну і закінчимо двома полярними коментарями. Так, один користувач пише, що чекаємо, коли в нас буде не фізрук, можливо, і тоді підуть результати, а от користувач Економіст дев'яносто п'ять за Реброва заступається. Не розуміє, чому всі вз'їлись на Сєрого. Ну, ставайте особисто тренувати і подивимось на ваші результати. Ну і, звичайно, не можемо оминути успіхи нашої молодіжки. Команда Мельгоси здобула восьму перемогу у восьми матчах. На цей раз нам підкорилася Північна Ірландія. Уже на старті поєдинку підопічні Унаї Мельгоси зуміли забити. Гравець «Динамо» Назар Волошин вдало пробив за меж штрафного майданчику і завдяки рикошету переграв голкіпера. У середині тайму молодіжка подвоїла свою перевагу. Після чудової комбінації голом відзначився Брагару. Втім, у кінцівці матчу Арсеній Батагов отримав пряму червону картку, а Північна Ірландія заробила пенальті, яке і реалізувала. Однак ми зуміли дотримати бажаний для себе результат і після восьми матчів маємо усі вісім перемог і максимальний показник двадцять чотири бали. Браво, молодіжна збірна! Ну що ж, друзі, це були непрості поєдинки. Як бачимо, головний тренер у нас не змінився, відверто кажучи, гра збірної також не змінилася. Тож, чекаємо жовтня, можливо, там станеться якесь диво і збірна України неочікувано заграє у приємний футбол, у той футбол, який хочуть побачити вболівальники. А можливо, станеться ще більше диво, і ми побачимо навіть нового головного тренера, якщо не до поєдинків, які відбудуться у жовтні, то після них. Але буде дуже прикро, якщо ця зміна тренера станеться ціною чергової втрати очок. Дякуємо за увагу, підпишіться на канал Футбол України, залітайте у коментарі, там діліться своїми емоціями, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.